Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Росіяни вдарили по Покровську на Донеччині. Під вогонь потрапив приватний сектор міста. Постраждало шестеро людей, зруйновано шість будинків. На місці працюють рятувальники. Не виключено, що під завалами можуть бути люди. Одна людина загинула та одна поранена. Росіяни обстріляли селище Північне на Донеччині. Скинули дві авіабомби, поцілили у дві багатоповерхівки. Одна літня жінка загинула на місці, ще одну доправили до лікарні. Частково зруйновані три будинки. Росіяни не припиняють обстрілювати Херсон. Цієї ночі армія агресора знову вдарила по місту. Внаслідок чергової атаки пошкоджені будинки, побиті вікна та стіни. На дорозі величезні вирви. Зачепило також автомобілі. Ніхто не постраждав.
Криші нема, і два вікна у нас з вулиці. Два вікна і криша.
Мы как раз вот с супругой живем на Кошевом спуске, но тоже было весело, просто что, ну, попрыгали на кровати ночью, то и всё. А это ж тут, ну, тут дочка живет, но я тоже тут, так сказать, прописан. Ну, да прилично было, ну, больше десятка, наверное. Просто не считали, но больше десятка точно.
Російські війська обстріляли Тягинську громаду на Херсонщині. Фото наслідків атаки показала обласна влада. Внаслідок ворожого удару є значні руйнування. Зруйновано будівлю сільради, склад з гуманітарною допомогою, приватні автівки, а також модульні будинки, де жили внутрішньо переміщені особи. З мінометів росіяни обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Травмований мирний житель. Російські війська відкрили вогонь сьогодні зранку. Про це повідомили в обласній прокуратурі. У місті пошкоджено житлові будинки та територію підприємства. Ракети «Іскандер», якими російські військові обстріляли 2 січня центр Харкова, вироблені не в Російській Федерації. Такий висновок оприлюднив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Йдеться про три влучання ракет у Шевченківському районі міста. Внаслідок ракетного удару загинули двоє людей, поранення отримали 62 людини. В неділю прокурори разом зі слідчими та експертами провели додатковий огляд уламків ракет. Мета слідчих дій – перевірити версію щодо виробництва ракетних боєприпасів за межами Російської Федерації.
Ми зараз проводимо всі необхідні дослідження для того, щоб встановити країну виробника. Попередньо скажу, що маркировка стерта з цих ракет. Однак те, що ми можемо прогледіти, країна-виробник – це не Російська Федерація.
З артилерії росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Загинув 45-річний чоловік, поранено дівчину-підлітка та літню жінку. Про це повідомила обласна влада. Окупанти вдарили по місту зранку. Пошкоджено 13 приватних будинків та 6 господарчих споруд. Зачепило кілька авто, лінії електропередач та газогін.
Вночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Постраждали дві громади – Великописарівська та Зноб-Новгородська. Протягом минулої доби війська агресора вдарили по території області майже 70 разів. Про це повідомили в поліції регіону. В результаті обстрілів пошкоджено два приватні житлові будинки. Ніхто не постраждав. У Збройних силах показали роботу артилеристів 45-ї бригади, які нищать ворога за допомогою американської гаубиці. Воїни кажуть, що готові працювати за будь-яких умов, аби підтримати піхоту на передньому краї. Інтенсивність роботи залежить від кількості отриманих цілей. Артилеристи розповідають, під час одного з таких завдань вразили скупчення особового складу противника.
Заряд 231 А1. 2 Ліма. По готовності один снаряд вогонь. Постріл!
В Україні вперше за новим календарем святкують ВОДОХРЕЩА. Це третє найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Відтак у Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві пройшла урочиста літургія і освячення води. Зі святом українців привітав і п'ятий президент Петро Порошенко.
Всіх вітаю з світлим святом Хрещення, Богоявлення і з річницею, п'ятою річницею, першим ювілеєм Томоса про автокефалію для Православної церкви України, коли Господь почув наші молитви, а його Всесвятість Вселенський Патріарх дарував саме в цей день 5 років тому нам Томос про автокефалію де-факто відновив або заснував Православну церкву України, святивши об'єднання всіх православних церков і створивши єдину соборну церкву, православну церкву. І сьогодні народ України святкує цю визначну дату, святкує в дуже непростих умовах і прагне лише одного, прагне миру.
Святкова божественна літургія з освяченням води відбулася в Запоріжжі. В кафедральному соборі Святої Трійці відзначили ВОДОХРЕЩА. Цьогоріч свято вперше відзначали за новоюліанським календарем. І, як зазначив настоятель отець Фотій, ще на початку року 97% приходу парафії підтримали такий історичний перехід.
Свято має назву ВОДОХРЕЩА або Богоявлення. Це згадуємо події, коли Господь наш Ісус Христос прийшов на річку Йордан приймати хрещення від Іоанна, тому назва хрещення. А друга назва Богоявлення, тому що під час хрещення відбулася надзвичайна подія, що Бог явив себе у Троїці людям.
Тобто Син Божий приходить хреститися, Святий Дух у вигляді голуба сходить на нього, і Отець з небес свідчить, що це є Син мій улюблений, якого слухайте. І от оцю подію, це хрещення Богоявлення, сьогодні ми і вшановуємо у наших храмах.
В Одесі з міркувань безпеки не оголошували про місця для масового занурення у море на водохреще. На узбережжі рятувальники обладнали лише один пункт обігріву, а про його місце знаходження парафіянам повідомляють священики у церквах. Побоюються ворожої ракетної атаки і таким чином намагаються уникнути масового скупчення людей. Крім того, на морі шторм, а отже підвищена і мінна небезпека. Тим не менше, досить багато людей прийшли на узбережжя. Рятувальники просять кожного, хто наважується сьогодні купатися, заходити в море повільно і не дуже далеко. Крім того, забороняють занурюватися з головою. Тих, хто нехтує рекомендаціями, взагалі в море не пускають. Рятувальники зізнаються, що не очікували такої кількості людей, зважаючи на те, що не всі ще перелаштувалися на святкування водохреща 6, а не 19 січня.
Ми розуміли, що люди підуть, саме тому було створено хоча б декілька, там, де є рятувальники, там, де є медики, для того, щоб люди могли безпечно, традиційно провести свято Водохреща. Ми не забуваємо про мінну небезпеку, тому забороняємо людям взагалі купатися зараз в морі. І є одне місце, де це можна зробити безпечно.
Раніше святкували це свято 6-го, тому так будемо чтити наші старі традиції. Голочками так трошечки <laughs> поколює. Добрі відчуття. Як наново народився.
Депутати у Берегові ініціювали запит до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Вони звернулися до нього з проханням не блокувати виділення нашій державі траншу 50 мільярдів євро. Утім, підтримати цей запит не всі обранці захотіли. Питання не вдалося навіть винести на голосування. Хто з депутатів саботував запит та чому, дивіться в нашому сюжеті.
Депутатське звернення стосується виділення Європейським Союзом 50 мільярдів євро для України.
Шановний пане прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбане, ми, депутати Берегівської міської ради, етнічні угорці, від імені наших виборців, мешканців нашої громади, звертаємося до вас з проханням про підтримку усіх ініціатив, які направлені на допомогу Україні в боротьбі з російським агресором.
Транш для нашої держави ветував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
Також просимо про кроки зближення з Україною та її владою, щоб разом долати ті труднощі, які випали на долю нашої країни.
Втім, звернення берегівські міські депутати навіть не винесли на голосування.
Колеги, давайте не провокувати, тому що ми діємо згідно регламенту. Якщо ви хочете,
Ви провокуєте.
Ми провокуємо чому?
Ви провокуєте нас.
Пане, чому ми вас провокуємо?
Депутатка від партії КМКС стверджує, щоб проголосувати, це має бути депутатський запит, а не звернення.
З питань зовнішньої політики України та з ініціативами міжнародного характеру можуть виступати лише президент України, прем'єр-міністр України та міністр закордонних справ.
Депутат від Європейської солідарності Віталій Антіпов робить депутатський запит та зачитує весь текст. Але це нічого не змінює. Питання на голосування не винесли.
Чого ви просили депутатського корпусу зробити шлях незаконний?
Бо якщо ви хотіли б нашу підтримку, треба було дати текст на ознайомлення.
Ще не визначилися, ми будемо це питання обговорювати і будемо визначатися і потім.
Міський голова Берегова пропонує звернутися до угорського прем'єра, склавши поіменне голосування.
Скласти текст, котрий відповідає всім вимогам для всіх депутатів. Я пропоную скласти після сесії або до наступної сесії цей документ і підписати чітко і з підписом. Я теж бажаю підписати. Я хочу, щоб не тільки голосуванням це було зазначено.
Ще один запит стосується і партії КМКС. Депутати просять заборонити її, діяльність якої вважають антидержавною.
Партії КМКС, яка є позиція якої є антидержавницькою. Попередній рік блокування коштів Збройним силам, блокування програми підтримки української мови. В Берегівській міській раді є колабораційна така структура, яка повинна бути заборонена в Україні.
Депутати планують і далі піднімати питання про заборону КМКС зверненням до президента, а в міській раді таки зібрати голоси за звернення до Віктора Орбана, якщо питання 50 мільярдів євро для України не вирішиться до чергової сесії. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями, залишайтеся з нами.